Ходили чутки е, досить активно на початку твоєї е, кар'єри, е, коли ти був ще такий сором'язливий хлопчик, е, не вмів е, відповісти, там якось е, досить е, себе сором'язливо поводив, в принципі, так? А багато хто е, спихував це на те, що, е, ну, не, не люблю це слово гомосексуальність, так якби, да?
<laughs>
От, але, але те, що ти такий, типу, м, е, хлопець, який любить хлопців, типу, щось от, е, типу того.
Ага.
Як ти реагуєш взагалі на такі чутки?
Та абсолютно спокійно, абсолютно нормально. І я знаю дуже, дуже величезну кількість е, і хлопців, і деяких дівчат, які е, м, і являються гомосексуалами, і вони прекрасні люди. Е, якщо це хлопці, то в них дуже багато класних рис, вони обов'язкові, дуже креативні, класно працюють е, і тримають своє слово. Іноді, даже, до речі,